Катання на квадроциклах може проводити з понеділка по неділю від Праги 70 км містечко Мітійовіце. Є також багі, де можна їздити вдвох і мати з собою сполоїздця. В будь-якому випадку вас буде супроводжувати інструктор, який буде на своєму квадроциклі їхати з вами десь біля 5 км до локації, яку вам відкриває, і ви там ганяєте. Якщо берете 2 години, приїжджаєте потім з тої локації ще годинку кататись на іншу. Якщо берете 3-4 і більше, постійно маєте інші локації, от такі просто прям виліти лісовими місцевостями і різними отакими полями, стежками. Дуже крутий адреналін. Також є ще хамер. Хамер можна також їхати на ньому самостійно за рулем, але, звичайно, збоку у вас буде інструктор. Або їхати просто з інструктором збоку, як пасажир, інструктор вам прям дасть джазів, гарненько вас прокатає. Це може бути як подарунковий сертифікат для жінок, дівчат і тому подібне. Вся детальна інформація на нашому сайті OLIMP.cz. Для інформації писати знову ж таки в Instagram OLIMP.cz. Чагос.